Я щиро вас вітаю, шановні друзі, і мені дуже приємно, що я можу проповідувати вам Слово Господнє. Взагалі, я дуже щасливий, що Господь звернув на мене увагу, дав мені в молодому віці покаяння, дав мені віру в Ісуса Христа. Я дуже щасливий, що Бог відкрився мені, і я переживав чудеса Господні, я переживав Божу благодать, коли молився до Бога багато разів, коли читав Слово Господнє. Я бачив Божі чудеса в своєму житті. Дуже багато молитов я говорив до Бога, і Бог на багато молитов відповідав, тому що Бог, про якого я вам проповідую, живий Бог, Він реальний і Він може все. І дуже важливо знати, що Богові не все одно, як ми з вами живемо. Бог звертає на нас увагу, Бог промовляє до нас, Бог не буде нас силою змушувати щось робити, але Він говорить до наших сердець. І як важливо нам навчитися чути Божий голос, щоб його розпізнавати серед інших голосів. Як важливо нам розуміти, що саме Господь хоче від нас в тій чи в іншій ситуації. Як нам жити, як нам чинити. Як важливо нам розуміти, що нас наближає до Бога, а що віддаляє від Бога. І Біблія говорить нам, що коли ми наблизимося до Бога, то Бог наблизиться до нас. І наблизиться з Богом до нас Боже благословіння, Божа допомога, Божа охорона. Інколи люди думають, а де ж Бог? Щось не бачу дій Божих в своєму житті. Але важливо нам наближатися до Бога, і ми будемо бачити, як Бог буде відповідати нам на наші молитви, благословляти нас і жити з Богом – це велике щастя. У моєму серці є послання від Бога для всіх вас. Коли Ісус Христос возносився на небо, Він дав своїм учням повеління перед тим. Про це записано в Євангелії від Марка, 16 розділі, 15 вірш. І далі. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Ісус учням своїм дає завдання. Ідіть по всьому світові, ідіть до всіх людей і всім звіщайте Євангелію. Несіть добру новину, що в Ісусі Христі є прощення гріхів, є спасіння, є життя вічне для кожної людини.
І як важливо, щоб всі люди почули звістку про спасіння і визначилися, вони приймають Христа, приймають Боже Слово, чи вони відкидають Його. І Христос каже, ви всім звіщайте Слово Боже, і хто увірує і відповідно охреститься в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, той буде спасений. А хто не увірує, той буде засуджений. Завдання церкви, завдання апостолів було і сьогодні завдання всіх віруючих людей звіщати Слово Боже іншим. І коли людина чує Слово Боже, вона визначається, вона або приймає його, або вона відкидає його. Учні проповідували Слово Боже спочатку в Єрусалимі. Вони були євреями. І саме в Єрусалимі було злиття Святого Духа, свято Трійці чи П'ятидесятниці, яке ми святкуємо. Це той день, коли Святий Дух злинув на апостолів. Вони почали говорити на інших мовах. Вони були хрещені Святим Духом. Вони говорили про великі справи Божі. І Дух Святий дуже потужно проявлявся, дуже потужно діяв через апостолів. Коли вони промовляли, коли вони проповідували Євангеліє, то не просто вони слова казали, але сила Божа діяла через них. Дух Святий торкався сердець інших людей. І люди розуміли, що те, що ми чуємо з уст апостолів, це не інакше, як слово від всемогутнього Бога. До речі, Дух Святий і сьогодні на цій землі, і Він продовжує діяти через своїх людей. І Слово Боже шириться, тому що Дух Святий хоче, щоб люди приходили до спасіння. Крім того, що звучало Євангеліє, Дух Святий звершував великі чудеса. Люди отримували зцілення від різних хвороб, люди отримували звільнення від залежностей, від гріхів, від демонів. І це бачили інші люди, що Бог реально проявляє себе силою Святого Духа через проповідь Євангелії. Проповідь Євангелія і звучить сьогодні. І як важливо, щоб всі люди відреагували на Євангеліє, щоб вони отримали спасіння. Але одну помилку зробили на початку апостоли. Ісус Христос повелів їм: будете проповідувати Євангеліє всім людям, всім народам. Ісус посилав учнів до всіх народів. Але після того, як покаялося багато тисяч людей в Єрусалимі, Апостоли проводили богослужіння, вони були зайняті тим, що служили цим людям, які навернулися до Бога. І апостоли забули, що Христос посилав їх проповідувати всім людям. І Господь Бог допустив, що повстав Саул. Ми його знаємо з Біблії як в подальшому апостол Павло, великий апостол, який багато зробив для Бога. Але до того, як він увірував у Христа, до того, як Бог відкрився йому, Савл не був апостолом, а він переслідував церкву. Він думав, що християнство – це страшне заблудження. Тому Савл брав людей, християн, і сажав їх в тюрми. Він переслідував. І він підняв гоніння на християн в Єрусалимі. І християни змушені були втікати з Єрусалиму. І коли вони втікали в інші міста та села, спасаючи себе від тюрми, від гніву Савла, вони там звіщали Євангеліє. І в різних містах та селах багато людей приходили до Ісуса Христа, отримували спасіння, багато людей каялися у своїх гріхах. Пізніше покаявся у гріхах своїх і прийняв Ісуса Христа і сам Савл, і став великим апостолом, який дуже-дуже багато зробив для поширення благої звістки в різних країнах, в різних народах. Але Господь допустив ці гоніння, щоб церква, християни пішли далі за межі Єрусалиму і понесли Євангеліє тим людям, які не знають Бога. Я прочитаю уривок з Біблії, який записаний у книзі «Дії святих апостолів», 8 розділ з 4 вірша. «Ходили тоді розпорошені, та Боже Слово благовістили». Розпорошені – це ті, які втікли від гоніння. Вони ходили і Боже Слово проповідували. Як це важливо, щоб ми чули і проповідували Боже Слово. Хочу вашу увагу звернути ось на такий факт. Ісус Христос – це Бог, який став людиною. Божий Син, він рівний Богу Отцю. Але Біблія говорить, що Бог прийшов у тілі людини. І Христос, звичайно, має владу над всім. Ісус Христос, коли посилав своїх учнів до різних народів, Він не казав, щоб ви йшли і займалися політикою, бізнесом чи освітою, ще там чимось. Звичайно, і це потрібно, щоб хтось робив. Але Христос говорив про найголовніше – ідіть і звіщайте Євангеліє. Чому проповідь Євангелія В очах Божих, в очах Біблії вище за політику, за бізнес, за спорт, за творчість і інші речі. Справа в тому, що Євангеліє Ісуса Христа здібне привести людину до спасіння. Всі ми люди тимчасово живемо на цій землі. Хтось раніше, хтось пізніше, але всі ми залишимо цю землю. Хтось зробив більше для своєї країни чи для різних країн, хтось зробив менше, когось взагалі там не помічали люди. Ми в свій час залишаємо цю землю і стаємо перед всемогутнім Богом. І дуже важливо, щоб в першу чергу людина отримала спасіння для своєї душі. Тому що якщо людина має досягнення в політиці, в бізнесі, чи в спорті, чи в науці, чи там у музиці, це не спасе людину від пекла, і це не дозволить людині увійти у Царство Небесне. Люди часто обманюють себе тим, заспокоюють себе хибно, що вони роблять добро, що їх поважають інші люди і так далі. Але Слово Боже нам говорить, що тільки Ісус Христос є тим шляхом, який приводить в Царство Боже. Тільки кров Ісуса Христа може очистити від усякого гріха. Тільки Ісус Христос прощає гріхи людини, якщо людина приймає Його у своє серце. Тому в першу чергу важливо, щоб кожна людина почула добру новину, що в Ісусі Христі є прощення гріхів, в Ісусі Христі є спасіння для різних людей, для тих, хто більше нагрішив, для тих, хто менше нагрішив. Господь Бог для всіх людей, які живуть під прокляттям, хоче сказати, що Ісус помер, воскрес, щоб ваше прокляття було зруйноване, і щоб замість прокляття ви отримали благословіння. Господь хоче, щоб всі люди, які чинили ті чи інші гріхи, розуміли, що Ісус вже віддав своє життя за ваші гріхи. І якщо ви щиро покаєтесь перед Богом, якщо ви приймете Ісуса Христа у своє серце, Господь в одну мить простить все те, що зробили ви. І Господь буде дивитися на вас, як на святих людей, як ніби ви ніколи не грішили. Тому що кров Ісуса Христа знищує усякий гріх. Кров Ісуса Христа свята. І смерть Господня, і Його воскресіння, відкуплення, яке звершив Ісус на Голгофі, це відкуплення вічне і воно досконале. І крові Христової, жертви Його за наші гріхи, достатньо, щоб спасти нас. Через Ісуса відкриваються нам двері в небеса.
Через Ісуса люди можуть отримати спасіння. Тому не надійтесь на свої якісь досягнення, не надійтесь на свої добрі вчинки. Все одно, як Біблія говорить, всі люди згрішили, чи більше, чи менше, різниці немає. Але всі винні, тому що заплата за гріх – смерть. Так говорить нам Слово Боже. А дар Божий – це життя вічне. Те, що приніс нам Ісус Христос, не можна купити, не можемо ми це заслужити. Ми можемо тільки прийняти, тому що, по-перше, спасіння в Ісусі, воно безцінне. Ми не можемо його якось придбати. А по-друге, Господь Бог по своїй любові, по своїй доброті до кожної людини хоче нам дати спасіння, яке заслужив, яке виборов Ісус Христос на Голгофському хресті. Тому що гріхи всього світу вже були покладені на нього. Хтось, можливо, скаже, як так Христос постраждав за мої гріхи, коли я ще тоді не жив? Справа в тому, що Господь Бог поза часом. І Господь взяв гріхи всіх людей і поклав на Ісуса Христа. Навіть Христос на Голгофі мав таке відчуття, що його відкинув Бог і відкинули люди. І він просто молився і казав: «Отче, для чого ти мене залишив?» А Бог залишив його там. Чому? Тому що наші гріхи розділили нас з Богом. І наші гріхи були покладені на Ісуса Христа. Тому Ісус пережив те, що його відкинули. Він відчував, що він сам. Він відчував, що Бога на якусь мить, скажімо, не було поряд з ним через наші з вами провини. Для чого це Ісус Христос робив? Для чого Він погодився йти на такі страждання? Все для того, щоб сьогодні людям, яких Бог повинен був відкинути через їхні гріхи, щоб цих людей Господь Бог зміг прийняти, тому що Бог любить людей, Бог святий, і в Царстві Божому, в присутності Божій чи в серці Божому не може бути ніякий гріх. І той гріх, який розділив нас з Богом, був знищений кров'ю Ісуса Христа на Голгофі. І Христос розуміє, що важливо займатися політикою, бізнесом, там іншими речами. Але найголовніша справа, найважливіше, що є в житті людини, це отримати спасіння, щоб людина, яка Бога не знала, стала дитиною Божою. А Біблія нам так і говорить, що коли ми каємося у своїх гріхах, коли ми в смирінні приходимо до Ісуса Христа, Бог прощає нас і Бог називає нас своїми дітьми. Після щирого покаяння, Після прийняття Ісуса вірою у своє серце, людина ще ось вчора була злочинцем, ще вчора була провинною в багатьох гріхах, ще вчора, можливо, люди відкинули її, ніхто не дивився в сторону тієї чи іншої людини. Але вже сьогодні, через Ісуса Христа, та чи інша людина стала дитиною Божою. І Біблія говорить нам, що якщо ми діти Божі, Бог дав Духа Святого в наші серця. Біблія говорить нам, якщо ми діти Божі, ми наслідники Божі. Те, що належить Богові, Його царство, належить і нам, дітям Його. Тому що Бог хоче бути нашим батьком. Бог називає себе нашим батьком. І Бог не хоче нас судити за наші провини, а Бог хоче нас спасати, Бог хоче милувати і Бог хоче прощати. І в мене є післання від Бога до кожного, хто чує мене сьогодні. Вас любить Господь. За ваші гріхи сам Бог особисто прийшов на цю землю. Він помер за ваші гріхи. Він постраждав за все ваше зло. Він взяв на себе покарання ваше, щоб вам дати благословіння. Якщо ви прийдете до Ісуса Христа, якщо ви приймете Його вірою у своє серце, якщо ви покаєтесь, залишите гріховні шляхи, милість Божа проявиться в вашому житті. Бог простить вас, і ви це відчуєте у своєму дусі, тому що в момент глибокої віри та покаяння Святий Дух приходить в серце людини. І Святий Дух свідкує в дусі людини, що ти вже дитина Божа. Бог з тобою, Бог любить тебе, Бог хоче простити, Бог помилувати, благословити хоче. Я це пережив у своєму житті, і я щасливий, що Бог знайшов мене. Тому що в будь-який момент, коли б моє життя не скінчилося, я знаю, що мене Господь забере до себе. Не тому, що я краще інших, а тому, що одного разу милість Божа прийшла в моє життя. Милість Божа хоче проявитися і в вашому житті, якщо ви відкриєте своє серце для Христа, і якщо ви покаєтесь у своїх провинах, і якщо ваше серце сповнене віри, ви хочете прийняти Ісуса Христа, якщо ви вірите в те, що Господь прощає, про що я проповідую вам, якщо ви усвідомлюєте, що ви грішні і вам треба прощення гріхів, я хочу запропонувати вам помолитися зараз разом зі мною, щоб Боже благословіння і спасіння прийшло в ваше життя.
Давайте схилимо свої серця і помоліться разом зі мною. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я приходжу до Тебе і я прошу, прости всі мої провини. Я визнаю себе грішною людиною і я прошу пробачення. Я приймаю Ісуса Христа у своє серце, щоб Ісус став моїм Спасителем, щоб Ісус був моїм Господом. Зміни моє життя, благослови мене і живи в моєму серці. Дякую Тобі за все. Амінь. Якщо ви щиро молилися до Бога, Бог вас почув, Бог вас простив, і ви стали дитиною Божою. Тримайтесь далі Слова Божого, читайте, виконуйте Його, моліться до Бога, знайдіть інших віруючих людей, які так само, як ви, вірять в Ісуса Христа. Майте спілкування з ними. І ваше життя буде благословенне тут на землі, а найголовніше, попереду вас чекає Господь Бог у царстві своєму. Будьте благословенні!